Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми вітаємо вас у студії у нашому ньюзрумі у цей сонячний день. На щастя, дощу сьогодні немає. Проглянулось сонечко, і сьогодні з вами Олександр Туз.
Та Юліана Тет. Ми сьогодні розповімо в нашому випуску. Ми сьогодні розповімо вам про таке: про спільні телемости Рівне Харків Черкаси та Рівне Запоріжжя, про те, що вирішили зробити з новим начальником міліції області та чим пригощав рівненських військових італійський кухар. Отож ми розпочинаємо.
Отож, цього тижня телерадіокомпанія «Рівне 1» стала одним із переможців конкурсу НАМ на проведення телемостів між різними регіонами України, подавши на нього проект «Телемайдан». Відтак, перший місцевий отримав можливість провести масштабні телемости з трьома регіональними телеканалами України. Перший телеміст із циклу «Новий президент. Очікування регіонів» відбувся 13 травня і об'єднав «Рівне 1» та телекомпанію «Алекс» із Запоріжжя.
Нужно ли вносить изменения
Ось можете побачити студію наших партнерів із Запоріжжя і послухаємо, як же в Запоріжжі відгукується про нинішню ситуацію в Україні і, зокрема, про стосунки Західної і Східної України. Послухаємо.
в Конституцию? Будет ли выходом федерализация? С этим вопросом мы обратились к жителям города на улицах Запорожья, и мы тоже начинаем с Блиц.
Чтобы жить хорошо, нам нужно, как в единой семье, быть едиными и неделимыми.
А у них что есть, понимаете, за Западную Украину ничего нету, кроме, извините, как картошка там, что там, <laughs> капуста там, все остальные.
Они дотационные регионы, как говорят, мы, допустим, я считаю, что кормим, просто нам не дают того, что дают им. Надо просто, чтобы заставить их работать, не митинговать, а чтобы все они там работали.
Я думаю, что народ единый, политики разъединяют, пытаются сепаратисты все эти. Находить надо компромиссы, доработать, поднимать страну, вот и все.
Гуртом легко и батька бить. <laughs> Ну, потому что мы никому не нужны, кроме как сами себе. Ну, как обычной семье. Прежде всего сам.
Разъединяться не стоит однозначно. Мы за единую Украину.
Ось такі думки мешканців Запоріжжя.
Ну, а вчора, 15 травня, відбувся телеміст із Харковом та Черкасами. У студіях міст учасників телемостів були присутні експерти та громадські активісти з відповідного регіону, які обговорювали очікування від майбутнього президента як в політичній, так і економічній сферах, а також давали настанови майбутньому главі держави щодо збереження єдності та територіальної цілісності нашої країни. Можемо також послухати, як в інших регіонах, що передають можливому майбутньому президенту України. Послухаємо.
Хочеться ще послухати думку черкасців. І, власне, зараз ми їх і почуємо, що саме вони очікують від президента, який об'єднає країну.
Президента, розпуск парламенту.
А ще що?
Стабилизация гривны.
И урегулирование конфликта на сходе.
Мир у світі, бандитів ліквідувати, добро людям, щоб люди жили, нічим не нуждалися, щоб була земля, щоб був хліб, сіль, як Бог велить, як раніше ми діти жили.
В принципе, далека от политики, но мне кажется, что первым делом должны навести порядок, и чтобы люди наши не умирали, ребята, которые на границе.
Распустить Верховную Раду, потому что это сейчас тормозит все. Потому что без новых законов, без новых идей ничего не будет.
Только в сторону Евросоюза. Я думаю, что он должен выполнить то, что обещали на Майдане людям.
Должен прислушаться к Востоку, понять их требования, их стремления и как-то все это дело консолидировать и объединить, в конце концов, державу.
Зробити все, що потрібно нормальній людині у нас в Україні. Привити любов, духовні цінності, робочі місця.
Повні версії двох телемостів ви можете переглянути на нашому сайті rivne1.tv.
А також незабаром на нашому сайті ви зможете подивитися сюжет, і також у вечірніх випусках, і навіть зараз про те, що Сергій Рибачок хоче зробити, чи як хоче порадитися з територіальними громадами області, що робити з новопризначеним начальником міліції паном Миколою Щируком. Він ініціював сьогодні, голова Рівненської облдержадміністрації, сьогодні ініціював консультативну нараду, яка пройде в понеділок об 11 годині. Більшість голови районних рад та керівники міст обласного значення, обласного підпорядкування вирішуватимуть, чи влаштовує громаду їхніх районів та їхніх населених пунктів кандидатура Миколи Щирука. Далі детальніше у сюжеті. Призначення Миколи Щирука на посаду начальника УМВС України в Рівненській області спричинило хвилю емоцій. Громадські активісти, які не згодні з такою кандидатурою, спочатку заблокували управління міліції, потім перекрили рух трасою Київ-Чоп. Обіцяли вдатися і до більш радикальних дій, якщо Микола Щирук не напише заяву про звільнення. Тепер ж розібратися в ситуації хоче голова Рівненської облдержадміністрації. Сергій Рибачок ініціює консультативну нараду з територіальними громадами Рівненщини.
Населення Рівненської області – це 1 мільйон 157 тисяч населення. Рівненська область складається з 1027 населених пунктів. І, відповідно, діяльність управління внутрішніх справ Рівненської області стосується кожного з цих населених пунктів і кожного жителя. Відповідно, для того нам, щоб прийняти зважене рішення, нам потрібно поконсультуватися з представниками цих територіальних громад.
Нарада відбуватиметься у формі відеоконференції. Якщо ж більшість не підтримує Миколу Щирука на посаді керівника міліції, то Сергій Рибачок обіцяє переконувати профільне міністерство, аби очільником правоохоронців на Рівненщині стала інша людина.
У нас є в області люди, яких громада уповноважила висловлюватися від їхнього імені. Це законно обрані Міські голови та голови районних рад. До понеділка вони мають можливість провести консультації всередині своїх територіальних громад, прийти до узгодженого рішення і висловити думку територіальної громади.
В той же час громадські активісти здаватись не збираються, навіть написали лист в прокуратуру, мовляв, начальника міліції немає на своєму робочому місці.
Ми, громадські активісти міста Рівного, своїми підписами засвідчимо, що пан Микола Щирук, який призначений на посаду начальника УМВС Рівненської області з 25 квітня 2014 року на своє робоче місце не являвся. Просимо розібратися з Рівненську обласну прокуратуру і дати оцінку такій діяльності на посаді пана Миколи Щирука. Тобто це засвідчує те, що працівник, людина практично місяць не ходить на роботу, а вона до того часу є на посаді начальника УМВС.
В той же час громадські активісти сумніваються в ініціативі голови облдержадміністрації, адже більшість районних рад на Рівненщині після революції очолили представники провладних партій, які, за словами громадських активістів, і лобіюють призначення Миколи Щурука на посаду начальника УМВС в Рівненській області. Олександр Тус, Ігор Прокопчук, новини Рівного.
Ну і на Рівненщину знову хочуть залучити іноземні інвестиції.
Так, Сергій Рибачок сьогодні займався не лише тим, що зустрічався з громадськими активістами та журналістами і розповідав, що робити з новопризначеним начальником міліції, а й вирішив залучити на Рівненщину іноземні інвестиції.
Сашко, розкажи.
Для цього зустрічався сьогодні з представниками інвестиційної компанії Dragon Capital. Ця компанія з 90-х років працює в Україні. Вона залучила до реального сектору економіки більше 4 мільярдів доларів. Проте слід сказати, що сама компанія не є інвестором, вона лише допомагає області залучити інших інвесторів, власне, в перспективні капіталовкладення в цю область. Самі ж інвестори, порадившись з Сергієм Рибачком за зачиненими дверима, тому що журналістів не пустили, вже потім була лише кінцева прес-конференція, сказали, що на Рівненщині цікавитимуть майбутніх інвесторів, перш за все, це природні ресурси та робоча сила, кваліфікована робоча сила.
Ну, а незважаючи на нинішні події в Україні, ну, чи не говорилося про те, там, що іноземці бояться йти зараз в Україну?
Запитували, чи бояться, кажуть, що трішки бояться, але якщо ситуація стабілізується, то в принципі може бути так, що інвестиції залучатимуться активно.
Ну і ще один іноземець побував сьогодні з рівненськими військовими і готував їм сьогодні улюблену страву солдатів із Сицилії. Ресторатор сам приготував італійські страви у національних кольорах Італії. Каже, що в такий спосіб хоче підтримати наших військових. Він вже 2 роки живе на Рівненщині, стежить за подіями в Україні і дуже переймається нинішньою ситуацією. Тож італійську страву поласували студенти, випускники кафедри військової підготовки нашого водника. Хлопці старання італійця оцінили.
Кажуть, що раніше не вживали італійські страви, але також зазначили, що вони дуже схожі на українські галушки. Аби вистачило усім військовим, ресторатор не поскупився і приготував аж 12 кілограм пасти. Можемо зараз послухати його відгук.
Національна страва макарони. Всі знають, що італійські люблять макарони. А я сьогодні зробив спагетті, так на томато соус. Це патріотична страва. Італійський солдат дуже любить. Да. <laughs> Де є наш кольор, наш флаг, прапор. Да, є базилік зелений, помідори красно, а білий макарон.
Без сюжету чи
Скільки хочете нагодувати сьогодні солдатів?
О, я думаю, 80, може 100. Будемо бачити.
А скільки необхідно?
А от чи коштував, чи не коштував італійські страви чоловік, який впав у яр і розбив голову, ми, на жаль, сказати не можемо.
Причому
Проте такий кумедний випадок стався на Рівненщині. Самотужки чоловіка, ну, він був п'яний, самотужки чоловік вилізти з яру не зміг, а рятувальників сприйняв за міліціонерів і допомоги їхньої він якби не потребував, не хотів.
не потребував, так?
Про казусний випадок дивіться далі у нашому сюжеті.
У Рівному нетверезий чоловік впав у яр і розбив голову. Самотужки вилізти не зміг, а рятувальників сприйняв за міліціонерів і віддаватися їм у руки не хотів. Подія сталася на вулиці Соборній біля будинку 257. Перехожі побачили, як чоловік скотився в обрив.
Дуже добре те, що побачили перехожі про те, як він саме звалився, тому що якби ніхто не побачив, він би там міг би стекти кров'ю, тому що там таке місце, що його взагалі не було видно. Він був під кучу мусора, під гілляками.
Втім, надзвичайникам потерпілий зовсім не зрадів, почав пручатися і лаяти їх. Думав, що це правоохоронці.
Він нас прийняв за співробітників МВС, почав лаятись, але проте ми його вже в розмові далі не побачив, що рятувальники, і вже менше пручаючись, ми його все-таки дістали наверх. Передали в руки медикам, які надавали першу медичну допомогу.
У стані сильного алкогольного сп'яніння із розбитою головою потерпілого госпіталізували у лікарню. Втім, надати йому кваліфіковану медичну допомогу і почути дяку за порятунок ні медикам, ні рятувальникам не вдалося. Травмований з медзакладу втік. Остаточно і не встановлена його особа. Попередньо це рівнянин приблизно 60 років.
Ну і сьогодні святкують і досі в соціальних мережах перемогу прихильники футбольного клубу «Динамо».
Ну, нарешті це сталося. Дуже давно «Динамо» не перемагало «Шахтар».
Та з рахунком
І навіть в групі типове Рівне про це активно пишуть.
2-1 «Динамо» виграло у «Шахтаря». І у коментарях, до речі, багато пишуть про те, що це є символічним, що кияни нарешті перемогли донеччан. Ну, надіємося, це не вплине на єдність нашої країни, тому що Кажуть свідки, які були на футбольному матчі, дивилися онлайн-трансляції, що фанати і з того, і з іншого боку показали дійсно єдність.
Пройшлися маршем, і до них долучилися, матч відбувався у Полтаві, до них долучилися фанати навіть Полтавської Ворскли.
Та, до речі, ще одну активну акцію в соцмережах планують рівняни вже. Хочуть зібрати кошти, також скооперуватися та пофарбувати у кольори національного нашого прапору українського міст по Соборній над Устею. Тому кому хто не байдужий, та долучайтеся, вони публікують і звіти, і рахунки, куди йдуть гроші, хочуть назбирати на фарбу і в якийсь день зібратися і ось так пофарбувати.
Біля ринку Дикого.
Здається, це чудова ідея, враховуючи стан нинішній цього мосту, то от синьо-жовтий колір був би якраз доречним.
Доречним.
Ну і переходимо до анонсів на вихідні. Надіємось, вони будуть без дощів.
Вони будуть позитивними.
16 травня о 18-й, тобто сьогодні ввечері, в облмуздрамтеатрі таки відбудеться творчий вечір провідного актора, народного артиста України, талановитого виконавця ролей у понад як 30 фільмів кіностудії Довженка Георгія Морозюка. Тому запрошують на ці урочисті події сьогодні до театру.
А цими вихідними у Рівному відбудеться чемпіонат України з бойового гопака. Захід пройде на вулиці Гагаріна, 53, це в загальноосвітній школі номер 13. І він відбудеться вперше у Рівному, це буде 20-й чемпіонат України з бойового гопака.
Ну і 17 травня в суботу завтра знову стартує щорічний великий масштабний такий проект і етнографічне свято «Музейні гостини», на яких щиро запрошують усіх рівнян та гостей міста. Цьогоріч там має зібратися близько 300 аж учасників, причому з усієї України, і навіть мають приїхати виробники ручної роботи з Польщі. Там будуть вироби різного характеру, із дерева, із це. Сашко,
Планується, що близько 300 учасників. Я планую завтра туди піти, а ти?
Я теж планую, я дуже люблю музейні гостини, тому що це дійсно є на що подивитися, є що потримати, придбати і зробити окрасу для свого дому.
Я з тобою згоден.
Ми ж бажаємо вам дійсно бездощових вихідних, щоб ви вирвалися, було тепло, сонечко, ви посмакували, наприклад, шашликів на свіжому повітрі.
Ми бажаємо успіхів, до побачення.
До завтра.